Друзі, мої вітання. Вступаємо у тисяча двісті вісімдесят шостий день повномасштабного вторгнення в Україну. Ворог начебто готується до нової наступальної хвилі. Разом з тим, наші дальнобійні українські ракети «Фламінго» вразили кілька катерів Еф Ес Бе в тимчасово окупованому Криму. А про все це і не тільки, звісно, що будемо більш детальніше щодо військових аспектів говорити з нашим спікером, який мені і вам допоможе краще зорієнтуватися у цих деталях. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко разом з нами. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Пане Олександре, ну дивіться, літо завершилось, перше вересня. А, можемо, мабуть, аналізувати, а, наскільки успішно, скажімо так, для ворога була літня кампанія наступальна. Білд каже, що літній наступ Росії в Україні фактично провалився. За три літні місяці російські війська захопили лише близько тисячі вісімсот квадратних кілометрів, хоча наступальні операції були одними з найбільш інтенсивних за весь цей час. На цей момент цілі літнього наступу російської армії не досягнуті. Але разом з тим пані Берлінська, волонтерка та засновниця Вікторії Дрон, каже, що Росія на днях якраз підуть в серйозний наступ. Я так розумію, мабуть, нова якась хвиля буде очікуватися. Ваша оцінка літу і от заяві пані Берлінської.
А що пані Берлінська, згідно з тими уставами та внутрішніми розпорядженнями Генерального штабу Збройних сил України, має право робити якісь офіційні заяви від саме наших сил оборони України? Вона волонтерка. Чого вона робить такі заяви, що там хтось готує якийсь там наступ і так далі, і таке інше? Вона не посадова особа, яка має право робити такі заяви. Ну, тобто, це, знаєте, це а, хайп від тисяча шахед сто тридцять шість кожної ночі до новий меганаступ. Ну, давайте хайпувати зараз не на тисячі а, шахед сто тридцять шість, яких як не було, так і нема кожної ночі. І не буде. Ще дуже-дуже-дуже довгий час. А до хайпувати вже на наступах. Що по наступу? А насправді російський наступ, він почався ще в жовтні дві тисячі двадцять третього року. І зараз ми не бачимо якогось нового наступу, ми бачимо тільки нові фази. Цей наступ з двадцять третього року, з жовтня двадцять третього року, який розпочався з саме наступальної кампанії на Авдіївському напрямі, це була Авдіївська наступальна кампанія РОВ, він потягнув за собою усі інші лінії боєзіткнення. І, відповідно, він переходив у фази. Фази, які відповідають природнім умовам, рельєфно-ландшафтним особливостям, і відповідно їх можна розподіляти на осінньо-зимову фазу, весняну фазу, літню фазу. Ми з вами зараз виходимо фактично з літньої фази і переходимо в осінньо-зимову, більш складну за деякими особливостями. Справа у тому, що саме літня фаза, вона для російських окупантів з одного боку була не найбільш кривавою, вони не мали тут феноменальних втрат, якраз навпаки, вони втрачали ще менше ресурсу, як людського, так і механізованого. Хоча цьому є пояснення. Механізований ресурс, тобто танки, бойові броньовані машини і так далі, вони намагаються зараз максимально економити, тому що їх військово-промисловий комплекс не може повноцінно зараз забезпечувати фронт і компенсувати ті втрати, які вони несуть. Але для нас є інший мінус. А при цьому вони починають втрачати менше людського ресурсу. І дійсно за цей період було втрачено російськими окупантами досить невелику кількість людського ресурсу, дев'яносто три тисячі п'ятсот вісімдесят окупантів. Ну, це такі офіційно відкриті джерела, які підтверджені двохсоті, трьохсоті та чотирьохсоті.
Угу.
Це не найвищий показник. З іншого боку, дуже цікавий момент. За три місяці літа, саме за червень, липень та серпень, російські окупанти захопили тисячу п'ятсот вісімдесят сім квадратних кілометрів території України. Це не є рекордним показником. Так, це, звісно ж, може е, нас обурювати, тому що це наша територія, це наші сотні квадратних кілометрів, більш ніж півтори тисячі. А якщо говорити про початок літнього наступу з другої половини травня, то це дійсно майже тисяча вісімсот, це правда. Але якщо за літо це тисяча п'ятсот вісімдесят сім, і, і е, з іншого боку, це показник менший, аніж за осінній, осінню фазу дві тисячі двадцять четвертого року. Осінню дві тисячі двадцять четвертого року російські окупанти захопили тисячу шістсот тридцять квадратних кілометрів території України. А тоді вони втрачали набагато більше людського ресурсу, механізованої компоненти і так далі. Тому е, літній наступ, е, тут треба розуміти, які задачі на нього покладалися. На нього покладалися задачі вивести російські окупаційні війська на осінньо-зимовий період. Це привіт е, адептам перемир'я і плану миру і так далі. Тобто ті, хто вірить, що все це може закінчитися найближчим часом якимось перемир'ям, договорнічком, називаємо це так, цього не відбудеться. Тому що у росіян є а, план на осінньо-зимовий період двадцять п'ять двадцять шість, в них є план на наступ весняної кампанії двадцять шостого року. І щоб вивести...
Пане Олександре, літня фаза привела до того, до осінньої фази?
Ні.
Ні, от у тому то і справа. Вони все це захопили, вони мають менші показники по о, захопленим територіям і менші показники по втратам.
Угу.
А, тим не менш, а, вони не виконали своїх основних задач. А, вони на осінньо-зимову фазу не вийшли. В них нема... Основні задачі були які? Ну, по-перше, це контроль, е, як мінімум, з трьох напрямків основних е, міст, е, в яких почалися міські бої на осінньо-зимовий період. Це Покровськ, це Костянтинівка, це Сіверськ, це Борова, це Лиман, це Куп'янськ. Оці міста вони повинні були зробити що? Не захопити. Вони повинні були за цей період літній вийти до цих міст і охопити їх з трьох напрямків. Чому саме з трьох? Тому що якщо ти охоплюєш місто з трьох напрямків, це максимально сприятливі умови для початку міських боїв. Найбільш ідеальний варіант – це оточення. Але коли ми говоримо про оточення, я дуже, до речі, протягом цього, цього літа дуже часто чув а, саме заяви про те, що ну, те чи інше місто знаходиться в оточенні. От Покровськ, він вже майже в оточенні, там Куп'янськ майже оточили, там Герасимов його взагалі вже захопив на п'ятдесят відсотків і так далі, і таке інше. Оточення – це якраз е, ідеальний варіант для початку міських боїв. Але оточення існує в двох типах – тактичне або оперативне. На сьогодні в оточенні тактичному та оперативному взагалі за весь період повномасштабного вторгнення в Україну було тільки одне місто – це Маріуполь.
Угу.
За цей період більше жодного міста не було. Були охоплення. Але оточення, воно потребує значно більшого ресурсу. Тому для того, щоб оточити Покровськ, російським окупантам треба закинути ще на Покровський напрямок десь тисяч п'ятдесят-шістдесят тіл. А де взяти ці п'ятдесят-шістдесят тисяч? Нема звідки. Тому вони навіть повноцінно його і не охопили з трьох напрямків. Так само, як і Куп'янськ. Є вихід з одного напрямку. Покровську – це через Звірове, через південно-західний. А Куп'янськ – це північно-західний, але за трасою Р сімдесят дев'ять їх там відігнали, і зараз в них обмежені можливості. В будь-якому разі вони не виконали свої основні задачі. А навіщо їм це було потрібно? Чим зараз воюють російські окупанти? Переважно піхотою. Вони використовують саме піхотну компоненту. Це є основна домінуюча елемента їх військ на сьогодні. І коли ми говоримо про осінньо-зимовий період, ми говоримо про що? Ми говоримо про сезон дощів, ми говоримо про морози, ми говоримо про сніга. Ми говоримо, коли піхота, ну, їй досить складно наступати та штурмувати на електросамокатах та мотоциклах в таких умовах. І тому, якби це відбувалося в міських умовах, це був би зовсім інший формат. В польових умовах, де зараз знаходяться російські окупанти, а це серйозна проблема. Тому літній наступ не виконав поставлених задач.
Він що надав? Він дав захоплені території російському командуванню. Вони можуть звітувати про ці захоплені території, але це поля, це лісосмуги, це вщент зруйновані села на десять, п'ятнадцять, двадцять будинків, де взагалі цих будинків не залишилось тільки руїни, але жодного великого міста, жодного великого ключового населеного пункту.
Угу.
Виключно ось цей комплект.
Угу. Пане Олександре, якщо правильний термін таки застосовую щодо цієї літньої фази наступу, якщо вона дійсно провальна для Росії, які це стратегічні наслідки для російської армії може мати? Що ми навесні з їх боку, на, перепрошую, восени, в осінньо-зимову фазу можемо побачити з їх боку?
А про поки що про стратегічні наслідки зарано говорити, тому що стратегічні наслідки – це те, що відбувається по всій зоні бойових дій одночасно, по всьому плацдарму, по, ну, називаємо це так, по всьому театру бойових дій.
Угу.
Ми можемо говорити про оперативно-тактичний рівень як мінімум. І для росіян це що? Це два випадки. Перший, вони можуть перейти в фазу стагнації, тобто вони будуть намагатися е, перечекати оцей період, е, вичекати оцей е, осінньо-зимовий анабіоз, впасти в нього, а потім, коли е, почнеться весняна кампанія, з новими силами розпочати цю весняну наступальну кампанію. Для нас це найбільш небезпечний момент. Чому він небезпечний? Тому що за цей період вони навіть можуть розпочати у себе загальну мобілізацію чи часткову мобілізацію, чи там сталінську мобілізацію, як вони її там назвуть, це їх вже проблема, особливо хворих мізків. Але е, вони можуть це розпочати і мати плюс триста-п'ятсот тисяч на весну дві тисячі двадцять шостого року, триста-п'ятсот тисяч людського ресурсу. Для нас це буде величезна проблема, особливо з урахуванням того, що ми, на жаль, так протягом двадцять п'ятого року і не пристосувалися а, к знищенню, показ, к збільшенню показників знищення російської живої сили. Ми навчилися ефективно знищувати а, російську техніку, але при цьому, на жаль, ми протягом цього року не демонструємо феноменальні показники і рекорди по знищенню людського ресурсу росіян. Це наша серйозна проблема. Якщо в наступному році ми отримуємо ворога, який збільшить свій показник на триста-п'ятсот тисяч, це для нас буде серйозна проблема двадцять шостого. А другий варіант, другий варіант, вони продовжать наступ і, скоріш за все, саме це і відбудеться. Тобто це наступальна кампанія, вона переходить в осінньо-зимовий період з усіма е, наслідками для росіян. Це найбільш для нас якраз і вигідний варіант. Тому що наступати, як я вже пояснював, в осінньо-зимовий період піхотою досить складно. Отже, тільки через ці умови будуть зростати показники їх втрат і зменшуватись показники захоплених територій. Вони не досягнуть якусь, якихось а, масштабних глобальних а, результатів, там не буде ніяких виконано глобальних задач, знову ж таки, виключно тактичний рівень, але протягом усього осінньо-зимового періоду ми також з вами будемо спостерігати за їх наступальними діями, захопленнями наших територій, але до цього треба відноситися досить адекватно. Наша основна задача – це виснаження ворога. І в цей період ми можемо їх виснажити набагато якісніше, аніж влітку. До того ж, в них потенціал буде значно зменшений, ніж у порівнянні з літом.
Угу. А, власне, ворог перебуває в оточенні в районі Добропілля. Дніпро повідомляє про це. Принаймні зараз російські підрозділи, що пішли безпосередньо до Добропілля, ці клішні е, краба були, власне, відрізані та в оточенні, тому їм там буде, е, там має бути ще недовго, зазначили е, у підрозділі Дніпро. Пане Олександре, як ви оцінюєте оперативну ситуацію в районі, власне, Добропілля, враховуючи ситуацію е, із оточенням російських підрозділів? Чи можемо ми, не знаю, орієнтовно хоча б зазначити, яка, про яку кількість може йти мова е, російських військових? Ну і наскільки, е, не знаю, цю ситуацію ми можемо використати на свій, е, на свій, на свій рахунок, скажімо так, чи може це оточення стати більш широким просуванням наших військ на цій ділянці фронту?
Ні, тут не буде більш широкого просування на цій ділянці поки що наших військ. А про кількість можу сказати так, що під час першого заглиблення з восьмого на дев'яте серпня росіяни використовували десь приблизно від двохсот п'ятдесяти до трьохсот особового складу. Ну, тобто це такі гіпертрофовані три, три роти. А, і це був, була перша хвиля. Вони опинились в оточенні ще одинадцятого серпня. Їх почали перерізати саме тоді. Після цього росіяни почали намагатися їм відправляти підсилення, підкріплення, а також, окрім всього іншого, вони не полишають цієї надії, що в якийсь момент вони саме на Добропілля зможуть вийти. А протягом з одинадцятого серпня, ну, по фактично кінець місяця, вони там мали втрати десь приблизно тисяча триста. тисяча триста, двохсотих, трьохсотих були полонені, але вони продовжують це робити. Вони не відмовляються від спроб прорватися на Добропілля, але оскільки там зараз сконцентровані наші сили в більшій кількості, аніж раніше, і ця шпарина, вона закрита, ну, для них це все більш стає такою суїцидальною місією. Але говорити про те, що ми там можемо перейти в якісь контрнаступальні дії, ні, тільки контратакуючи, тільки блокуючи. Тому що а, саме ця локація, а, вона, ну, вона насичена а, великою кількістю а, підрозділів ворога. А, там сконцентровано, ну, наприклад, першу та дев'яту ем ес бе ер зі складу п'ятдесят першої загальної військової армії, там діє сто п'ятдесята ем ес де зі складу восьмої зе ве а, Вони туди е, перекидають деякі підрозділи зі складу двадцять другої та сорок першої З В А і шістдесят восьмого армійського корпусу. Тобто вони цю ділянку насичили навіть е, більше аніж, та щільніше, аніж південь Покровського, Покровська, напрямку на Покровськ через Звірове. І тому там буде дуже складно якийсь перейти в якийсь контрнаступ. Тільки блокування та знищення ворога.
Угу. А, тут інтерв'ю е, дав американському виданню постійний представник С Ш А в НАТО, е, і що Меттью Вітакер зазначив, що Вашингтон надав Україні зброю, яка здатна вражати цілі у російському тилу. Е, тут він говорить е, про те, що Штати продали напряму, напряму Україні зброю на мільярди доларів, а протягом місяця союзники витратили ще таку ж саму суму на закупівлю зброї для української армії. За його словами, у пакети військової допомоги також входила зброя, яка здатна вражати цілі в тилу Росії. Хоча, ну, тут він не уточнює, який тип зброї, яка дальність ураження цієї зброї і, в принципі, про який тил Росії йде мова. Можливо, з огляду на ваші знання, ви більше можете зазначити, про що може тут йти мова. Чи не плутають тут американці, скажімо так, тил Росії, от саме тил Росії, з тимчасово окупованими територіями України? Фактично зараз, мабуть, американці теж, мабуть, тил.
Ні, ну з урахуванням, <laughs> з урахуванням профпридатності Стіва Віткоффа, то цілком можливо, вони це плутають. А, що я можу сказати? А вони дозвіл наносити удари по території Російської Федерації нам надали, що про це говорити. А, тил може бути глибоким, тил може бути ближнім, ближня тилова зона. А вся ракетна зброя та інші засоби ураження, які передаються нам, нашими партнерами, особливо ракетна зброя, вона має обмеження. Це загальносвітові у всьому цивілізованому світі існують обмеження по, по експорту ракетної зброї. Це триста кілометрів. Тобто навіть ті ракети, які мають дальність п'ятсот кілометрів, шістсот кілометрів, ми не отримуємо саме в таких характеристиках. Ми будемо мати засоби ураження, які будуть мати обмеження триста кілометрів. Це не кажучи про те, що в нас є заборона по використанню їх по території Російської Федерації. Так, якби ми мали зелене світло, то триста кілометрів – це ближня тилова зона. Тому в якомусь сенсі це, ну так, тил, це правда. Але в ближній тиловій зоні ми і так можемо впоратись з урахуванням наших ударних дронів, які ми використовуємо, які досить ефективно працюють по ближній тиловій зоні. Для нас цікавіше це дальня тилова зона. Це більш ніж тисяча, тисяча п'ятсот, дві тисячі кілометрів. Але ну, тут е, наші партнери нам не передадуть таку зброю, наприклад, той самий «Томагавк».
Мгм.
В його зараз експериментальному вигляді комплекс «Тайфун», сухопутна пускова установка для томагавків, яка існує взагалі в світі всього-навсього в, у вигляді двох батарей. Я не думаю, що нам буде передано таку зброю, але якби вона в нас з'явилась, було б дуже цікаво, хоча ракета дорога. А з іншого боку, я думаю, що ми повинні покладатися більш на наші ракетні програми. Це той самий Довгий Нептун, це а, Фламінго, це балістична ракета, невідомо якого типу, подивимось, можливо, до кінця цього року побачимо презентацію, так само, як і Довгого Нептуна. Тому, в принципі, в першу чергу ми повинні покладатися на себе. А що там говорять наші американські партнери? Ну, вони говорять для внутрішнього споживача. А хто такий середньостатистичний внутрішній споживач в США, те, що говорять вони? Ну, це середньостатистичний реднек, який проводить більшу частину свого життя або на полі, або в К F C. От, в принципі, і все.
Мгм. Гаразд, па-
Але точно не в бібліотеці.
Почула вашу думку. Тоді в продовження от якраз от, ракети «Фламінго». На днях була опублікована інформація телеграм-каналу «Мілітарний» про те, що ракета «Фламінго» вразила заставу та патрульні катери Еф Ес Бе у тимчасово окупованому Криму. Удар було завдано вранці тридцятого серпня по цілях біля Армянська. І раніше повідомляло, що удар начебто завдали «Нептунами». Про це росіянські, зокрема, телеграм-канали писали та інші видання, але згодом телеграм-канал «Мілітарний» повідомив, що було застосовано якраз «Фламінго». І тут у мене яке питання виникає, пане Олександре. Зазначалося, що дальність польоту «Фламінго» там щось близько трьох тисяч кілометрів, а застосовують якраз, от, скажімо, ну, значно меншої дальності. Чи не виникає тут якийсь такий момент, що, можливо, і на застосування вже нашого озброєння теж є певні обмеження, що по тилам Росії, ну, от ми чомусь наносимо удари? Бо я не знаю, звісно, що я не військовий експерт, ну, мені здається, ну, якось доволі дивно, от наскільки це варто того, що знищення там не військового виробництва там ракет, шахедів на території Росії, а просто два катери. Наскільки це співмірні такі, скажімо, удари?
Ну, ми нещодавно з вами побачили відео застосування ракет «Фламінго».
Так.
І навіть не треба бути якимось там військовим експертом, чи, я не знаю, там, Альбертом Ейнштейном з ай к'ю вище сто тридцять — сто сорок, щоб побачити, що це відбувалося на узбережжі моря. І вони якраз запускались в напрямку в море, тобто на південь. Чому саме так? Ну, по-перше, Фламінго має в своїх характеристиках три тисячі кілометрів, це дальність польоту. У нас є полігон, який може це підтвердити, фактично, ці три тисячі кілометрів. Дальність польоту, що от у них три тисячі – це їх дальність польоту. Ні, у нас таких полігонів немає. Жодного. Взагалі. От е, у нас е, навіть, мені здається, три тисячі кілометрів – це навіть не від крайньої до крайньої точки України відстань, хоча треба перевірити.
Отже, а що таке три тисячі кілометрів? Це розрахункові показники кількості палива, ваги ракети, середньої швидкості, крейсерської швидкості і можливості її летіти, навіть з огибанням рельєфу. Це перший момент. Тому підтвердити практично три тисячі ми не можемо. Можливо, я навіть скажу більше, можливо, це навіть і не три тисячі, а це три тисячі сто п'ятдесят. Можливо, це дві тисячі дев'ятсот дев'яносто три. Ну, тобто, якщо пряма відстань.
Угу.
Далі, чому саме я зробив акцент на півдні і на а, морі? А, по Криму. От виникло питання, а чому саме по Криму? Чому? От я дуже багато, до речі, я дуже багато бачив о, за останні, коли з'явилося це відео, а потім підтвердження, що було нанесено удари по цій базі еф ес бе, також дуже багато бачив цих питань. Чому саме по Криму? Тут висновок ось який. Крим станом на сьогодні є другою по кількості ешелонованої П П О локацією після Московської області. Саме тому, так, саме, саме тому Крим можна назвати на сьогодні, от коли ми говоримо про спецоперації ГУР МО України, так, а, то вони вражають на території пів-, півострова Крим, що комплекси П П О, ер ел ес і так далі, і таке інше.
Так. Угу.
Чому? Тому що вони настільки щільно там розміщені і не мають цього а, можливості змінювати свої позиції непередбачувано, що наші дрони ГУР МО України а, вражають їх ер ел ес, пускові і так далі. Але при цьому Крим залишається один з найщільніших а, локацій П П О. А Фламінго зараз що проходить? Випробування.
Ну, фактично так.
Вони зараз проходять якраз випробування. От пазл зійшовся. А ми запустили саме Фламінго в межах випробувань з найбільш безпечної, як здається на перший погляд, локації по тимчасово окупованій території, яка має одне з найщільніших П П О, і яке повинно було відпрацювати на відміну.
Ну, то...
Воно відпрацювало на відміну? Ну ні. Це, до речі, ще один дуже цікавий ось такий камінець в город до хейтерів Фламінго, які не до кінця розуміють функціонабельність цієї ракети, починаючи від того, що це, по-перше, мобілізаційна ракета, а також які її задачі, який її функціонал. Бо критики дуже багато виникло, несправедливої критики. І от результат. Ураження цих цілей, ми бачили супутникові знімки, там було такі три, на цих супутникових знімках було три великі чорні плями. І ці три великі чорні плями точно не дрони камікадзе залишили з е, бойовою частиною вагою десь приблизно п'ятдесят кілограмів.
Угу. Пане Олександре, тобто уточню, ну, те, що ми застосовуємо по Криму, по тимчасово окупованій території, наші фламінго, це ну, тільки сама ознака того, що це, це випробування.
Це випробування.
Не пов'язано з тим, що в цьому аспекті теж можуть бути якісь обмеження щодо застосування дальності польоту.
Ні, я думаю, що тут немає жодних застосувань. Ну, по-перше, це наша зброя. Ми що хочемо, то з нею робимо. Нам можуть... А, є...
Так, але пам'ятаєте, як Байден, його адміністрація свого часу щодо наших безпілотників теж робила певні обмеження, щоб ми не наносили удари по ен пе зе?
І що? Ну і що?
Тож, можливо, в цьому аспекті?
І, і, і що? Ні, я дуже добре це пам'ятаю. Я пам'ятаю, як міністр оборони тогдашній, пан Остін, заявляв, що це ну прям катастрофа-катастрофа нанесення, нанесення ударів по ен пе зе Російської Федерації. І що відбулося через деякий час? Ну, знову ж таки, по ен пе зе щось прилетіло. Ну, тобто, в питаннях використання наших типів озброєння не змінюємо свою позицію. Ми як наносили удари вглиб території Російської Федерації, так і наносимо. У нас, коли у нас, скажімо так, були обмеження по кількості виробництва цих засобів ураження, ударні дрони, то ми е, дійсно час від часу або пріоритетом були ен пе зе, потім пріоритетом почали е, бути радари, усі дуже добре пам'ятають Воронеж Д М, а потім е, намагалися по аеродромам наносити удари, але росіяни до цього дуже швидко, на жаль, пристосувалися.
Угу.
Поки наші дрони летіли, вони підіймали свою авіацію в повітря, в них чергували пілоти, і вони навіть переносили їх на інші аеродроми, там в Морозовськ, наприклад, і так далі. А, і з, Моро... з Морозовська там далі. А, і а, ми перейшли на, знову ж таки повернулися до ен пе зе. При Джозефі Байдені по ен пе зе як наносили удари, так і будуть наносились, і будуть продовжувати наноситись. Це наша стратегія. Ми повинні залишити Росію без цього засобу забезпечення своїх військ не просто матеріалом, паливно-мастильними матеріалами, а й окрім всього іншого фінансування. А нафтогазова індустрія, газова індустрія. Я навіть скажу більше, ми зараз говоримо про ен пе зе, а потім почнуть ще газову індустрію мочити. Тобто це все ще попереду. Поки що паливно-мастильні матеріали, які важливі для забезпечення внутрішнього попиту, а також військ відповідними нафтопродукцією, тому ен пе зе в пріоритеті.
Угу.
А коли ен пе зе, ми відпрацюємо всі ен пе зе, воно впаде і там тільки, хіба що тільки вже в Сибіру або десь на Далекому Сході треба буде їх знищувати, а ми перейдемо на газову отрасль. От саме в цій газовій галузі ми будемо продовжувати нанесення цих ударів. Ну, і, а і навіть якби Джозеф Байден а, залишився президентом США, він би нам у цьому питанні не а, зупинив. Врешті-решт, це не наші дрони. Що ви від нас хочете?
Пане Олександре, щиро вам дякую за вашу оцінку всім цим питанням, які ми разом з вами піднімали. Друзі, допомагав вам у цьому політичний оглядач, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Ще раз, пане Олександре, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую, на все добре.